Привіт! Сьогодні я покажу вам, наскільки навчання на початковому рівні може бути цікавим, навіть якщо ви ще не вмієте читати ноти. Є три базові артикуляційні штрихи гри на фортепіано та три невеличких вправи, щоб навчитися їх грати. Перший штрих називається non legato. Усі музичні терміни прийшли до нас з італійської мови. І цей перекладається як не плавно, незв'язно. Окремо. Ти просто натискаєш клавіші заокругленими пальцями. Починаємо з нотки до, йдемо до соль. Розпочинаємо грати першим пальцем і співаємо. Ось іду я вверх, ось іду я вниз. Ось іду я вверх, ось іду я вниз. Уявіть, що ви неквапливо прогулюєтеся парком. Ви розслаблені, хода м'яка. Так само ми це зобразимо пальцями на клавішах. Повторимо ще раз. Ось іду я вверх, ось іду я вниз. Наступний штрих здається цікавішим, особливо дітям, адже ми починаємо стрибати пальцями на фортепіано. Ось скачу я вверх, ось скачу я вниз. Штрих у музиці називається стаккато. Українською це означає відривчасто, неплавно, незв'язно, звуки окремі та короткі. Пальці торкаються клавіші тільки на деякий час і відразу відскакують. Зверніть увагу, що ваші пальці повинні бути заокруглені навіть п'ятий. Ми вже знаємо non legato – неплавно. Знаємо стаккато – відривчасто. А третій артикуляційний штрих у нас називається легато. Якщо є non legato, значить повинно бути і легато. Забираємо приставочку non і отримуємо замість незв'язно, отримуємо зв'язно, тобто плавно. У нашій вправці ми будемо плавно рухатися від ноти до до ноти соль та назад, поєднуючи звуки. Чи схожий вам цей штрих на плавання? Так само плавно. Тому ми будемо співати «Ось пливу я вверх, ось пливу я вниз». Ось пливу я вверх, ось пливу я вниз.
Ось пливу я вверх, ось пливу я вниз. Мій любий піаніст, ти вже вивчив три базові артикуляційні штрихи на фортепіано, і у тебе є цілих три вправки, щоб вдосконалювати свої навички. Тому я бажаю тобі легкого вивчення. А забронювати уроки зі мною ви можете, натиснувши на посилання, які вказані в описі відео.